Капеланське благословіння на двадцять друге січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію ми чуємо слова, напевно, які всі чули. Претерпівий до кінця спасеться. Але ми, коли чуємо лише ці слова і не читаємо все Євангеліє, нам і здається, що всі страждання і всі невзгоди цього життя підходять під цей вираз «претерпівий до кінця спасеться», що я буду хворіти, я буду страждати, і коли закінчиться моє страждання, то я спасусь. Господь там додає, перед тим, як це сказати, і зненавидять вас за ім'я моє. І тоді він сказав, але претерпівий до кінця спасеться. Виявляється, що лише той, хто претерпівий за ім'я Ісусове, той спасеться. І тоді ми дивимося на наше життя. Ви знаєте, звичайно, життя наше складне. У нас є радісні хвилини або періоди, а є такі трагічні, як сьогодні, коли йде війна. І виявляється, що в цьому місці, коли йде війна, можна претерпівати і не спасатися, а може претерпівати і спасатися. Тобто, коли я слідую за Ісусом через невзгоди цього життя, то я спасаюся, і моє претерпіння, ці страждання, ці невзгоди, ці випробування йдуть на спасіння. А коли я сам для себе ставлю ці перепони, або їх проходжу теж само, ну, тільки сам, без Божої допомоги, без протягнутої моєї руки, щоб Господь провів, без Його, знаєте, Його правди, яку Він дає, істини, які дає в це життя, то виявляється, що мої страждання так і залишаються, ну, такими, знаєте, ну, звичайно, трагічними, але лише моїми. От можна, знаєте, розділити це, знаєте, як, як ступені віри. От віра, вір, можна вірувати, що Бог є. Да, і це одна віра. А можна вірувати, що Бог є, і всі його слова правдиві, що те, що він каже, правдиво. І це інша віра. А можна вірувати іще по-іншому. Да, тобто вір, відрік, вірити, що Господь є, що слова Його правдиві, і що а, відректися від самого себе, взяти хрест твій і слідувати за Ісусом. І оце третя ступень віри по моєму житті, і говорить про те, що коли я на цьому шляху претерплю до кінця, то спасуся.
Ви знаєте, може нам і складно це робити на перший погляд, але це лише це єдиний шлях до мого спасіння. Як би мені складно не було це повірити, прийняти і потім набратися сил йти цим шляхом. Але коли я піду, то й Господня допомога мене поведе. Тобто тоді і до мене буде застосовувати слова, що якщо Господь зі мною, то хто проти мене? І це є віра. Довіритись Богові на своєму життєвому шляху, взяти Його, прийняти і йти Його шляхом через претерпівання через все життя. Амінь.